Ми проти знесення цього майданчику!
Зараз наша влада, бла-бла-бла, така весь піпець умна, хоче щось там збудувати.
Броварський завод залізобетонних конструкцій збудував житлові будинки на вулиці Грушевського ще в 90-х роках. Місто обіцяло облаштувати прибудинкові території, зелені зони, побудувати дитячі майданчики та парковку, але більшість обіцянок так і не виконало.
До войны. Значит, нам тут обещали аллею любви. <laughs> Благоустрій обещал. И кричать, что уже проект узаконен и все нормально. Ну что уже <laughs> 4 года или 5 прошло, и тишина, и мертвые.
И любовь заглохла уже.
Не переймався проблемами людей і забудовник, хоча 3,5 гектари і перебували в постійному користуванні БЗБК.
Організація, яка нам побудувала, то вони не змогли навіть ремонт криші зробити. Да, БЗБК там, ну, їхній ЖЕК сюди, вибачте, по остаточному принципу.
Щоб навести лад у своїх будинках та біля них, мешканці кількох багатоповерхівок створили ОСББ і взяли відповідальність на себе.
Ми дбаємо за деревами, ми дбаємо за дитячим майданчиками. Ми також і дивимося за спортивним майданчиком. На територію охайно чисто, дерева обрізаються, трава коситься. Подивіться клумби, які у нас.
Та нещодавно стало відомо, що 3,5 гектари поділили на два десятки земельних ділянок, і місто планує частину їх продати. На позачерговій травневій сесії депутати підтримали проєкт рішення, яким дозволили провести експертну грошову оцінку 5 земельних ділянок для подальшого продажу приватному акціонерному товариству БЗБК.
Ну, наш будинок багато купили. Тут квартири, і там було в умовах, що прибудинкова територія має облаштовану дитячу площадку, спортивний майданчик. А зараз нам кажуть, що це не наша земля, що прибудинкова територія в нас хочуть забрати. Відповідно, ну, аж хочуть сюди ще щось втулити. І в нас хочуть це відібрати на підставі того, що комусь захотілося ще заробити на цій землі гроші.
Люди обурені і невдоволені.
Треба запретити їй, щоб вона купляла ці землі. Саме головне. Дудар Олена Михайлівна. Вона голова земельної комісії міста. Вона все в її руках. Ну а де ж тут людям жити, слухайте, як вона наставить цих будинків, слухайте.
Парковок взагалі ніхто не будує. Дороги, ну от подивіться на стан доріг.
Ми до цього писали, подавали прохання про виділення земельної території у 2023 році. Ми писали і про озеленення, ми писали. Оце, що ви бачите, все зробили мешканці своїми руками.
А місто?
Місто? Нічого.
Тільки продає території, все. Нам нічого тут не роблять, так да.
А найменші мешканці просто у відчаї.
А де нам гуляти? Ще тут ми гуляємо, тут нам кожен день з ранку до вечора.
Ми без цієї майданчика не виживемо.
Ба більше, мешканці переймаються, що нове будівництво може значно нашкодити їхнім будинкам, позаяк забудова буде щільною.
Кому ми треба? Нам колись сказали, що ми тут взагалі як это, получили, сидіть собі мовчки. А що з нашими трубами буде, що з нашими кришами і стінами буде? У нас отак от шви, блін, в квартирах просто полопалися в 17-му. Уявляєте, що сваї почнуть бити, що у нас тут буде?
І хоча ці землі мають цільове призначення для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку, люди категорично проти, бо не довіряють ні словам мера Сапожка, ні депутатам. Адже легким натисканням кнопки під час голосування в лютому 2020 року депутати змінили цільове призначення земельної ділянки на Грушевського 15Г і на місці паркувального майданчика виріс АТБ. Формальним приводом дозволу на розроблення проєкти землеустрою були об'єкти нерухомості на цій землі – будка охорони і паркан. БЗБК також апелює до кількох своїх об'єктів нерухомості на 3,5 гектарах. Але містяни категоричні і вимагають у мера
Призупинити продаж земельних ділянок і облагородити ті зелені зони, допомогти будинку 17 облаштувати парковку, бо вони дійсно стоять на зеленій зоні, там нема де ставити машину, побудувати дитячі майдани, озеленити територію, і хай люди живуть, насолоджуються цим життям.
Будемо звертатися, будемо пресу піднімати. А як же? Будемо піднімати пресу, все, будемо звертатись.
І пресу будемо піднімати, і не давати різати дерева.
Якщо будуть вони діяти поза законами, то будемо піднімати ці справи.